Поночі. У потоці свідомості шпортався отак нічогенько, На рівному місці зашпортався, ногами заплів. Не розпластався, впав на коліна, затих. На видноті, сам, при молодому місяці. Затуркотіли горлиці: «Хто там поночі?» Стрепенулись верхів'я дуплавих лип: «Без діла стовбичиш, шукаєш нічліг?» Ото засміють горобці, худі, здорові, древні, юнці, геть всі, а їх же є. Гляди, шию собі не зверни, коли приб'є на берег хвиля бистрини. І співчутливо виглянув шпачок з тепленького просторого дупла, солодко позіхнув, закліпав, снить не до невидимих світів, а місяць байдуже пливе у сяйві срібла, йому корона до лиця, не співчуття. Диви, не бовкни зайве зоряниці. О, вже ж сичить вінілова платівка, бо застара, нещасна, в нервах. Її, будь ласка, не чіпай, не толочи весняних квітів, пусти сльозу, наче росу, у ніч зігріту. Зміни орбіту.